Всім привіт! Сьогодні ми розберемо одну з найважливіших тем для початку. Що таке трейдинг? Ми з вами визначимо, які бувають ринки, в чому їх різниця, а також поговоримо про стилі торгівлі. Це все допоможе вам зрозуміти, на що звертати увагу на початку, які існують підходи, а найголовніше, ви зможете вирішити, що підходить саме вам. Також хочу додати, що тут буде підбірка відео для людей, які тільки-тільки починають і вагаються, чи підходить їм ця сфера чи ні. Тож, давайте починати.
І почнемо ми з видів роботи з капіталом. Перш ніж занурюватися в трейдинг, потрібно взагалі розуміти, які є способи працювати з грошима. І перший спосіб – це звичайні збереження. Ви просто відкладаєте свої кошти з мінімальним ризиком, і вони лежать у вас під рукою, але часто навіть не покривають інфляцію. Далі йдуть інвестиції. Це купівля активів на роки, декілька років чи навіть десятиліття. Тут немає якогось визначеного проміжку часу. Ваш капітал зростає поступово, ви отримуєте невеликі дивіденди, та найголовніше – це практично ніякого стресу. Третіми йдуть спекуляції. Це короткострокові угоди на новинах чи подіях, які будь-яким чином можуть повпливати на ціну. Також тут потрібно звернути увагу на те, що прибуток можливий набагато швидше, ніж для прикладу в інвестиціях, але тут і ризики набагато вищі. Це можна порівняти з перепродажем квитків на концерт в день виступу. Ви, для прикладу, купляєте квиток за два тижні чи за місяць до концерту по самій звичайній ціні, як і всі інші. А вже в сам день концерту продаєте його в рази дорожче. Але також потрібно пам'ятати, що можна залишитися з цими квитками в кишені, і вони взагалі нікому не будуть потрібні. І залишився самий активний вид роботи з капіталом – це трейдинг. Перевага цього підходу в тому, що можна заробляти як на зростанні ціни, так і на її падінні. Також трейдинг відрізняється від інших видів тим, що тут не потрібен такий великий стартовий капітал, як для прикладу в інвестиціях чи спекуляціях, але тоді потрібно оплатити дисципліною, тому що торгувати прийдеться майже кожен день. Далі переходимо до основних ринків і розглянемо, які вони взагалі бувають. І перший з них – це криптовалютний. Це глобальна фінансова система, у якій відбувається купівля, продаж, обмін та зберігання цифрових валют. Цей ринок відрізняється від інших тим, що він має децентралізацію. Тобто більшість криптовалют не контролюються ні державою, ні банками, а працюють на основі блокчейн-технологій. Також є фондовий ринок. Сюди входять акції, облігації та різні І Ті Еф. Цей ринок пропонує доволі хорошу стабільність, ви можете отримувати дивіденди, також тут ви купуєте частку вже реальних компаній або ж навіть державні боргові папери.
Наступний – це Форекс. Це самий звичайний валютний ринок, і на ньому є можливість заробляти на курсах валют. І також хочу підмітити, що це найбільш ліквідний ринок у світі. Далі йдуть метали, для прикладу такі як золото та срібло. В кризу вони часто слугують захисними активами, тому що під час нестабільних політичних ситуацій або ж якихось війн інвестори продають свої облігації, свою криптовалюту і переводять все в більш надійні активи, такі як золото, для прикладу. І останнє, що в нас залишилося, це індекси. Це набір акцій багатьох компаній. Для прикладу розберемо гір сорок. Гір сорок – це індекс, в який входить топ сорок німецьких компаній. І давайте розберемо якийсь приклад. Для прикладу, ви проаналізували, що в найближчий час якісь компанії, які займаються розробкою штучного інтелекту, можуть представити щось нове, технологічне та цікаве на ринку. І що ви можете зробити? Ви можете просто купити індекс цих самих топових компаній і не гадати, яка ж це компанія буде. Або, для прикладу, ви робите ставку на те, що через якусь політичну ситуацію ціна на якийсь із секторів, а не саме одної компанії, може вирости. Після того, як ми розібралися з ринками, важливо перейти до стилів торгівлі. Стиль визначає, скільки часу ви готові витрачати на аналіз і як довго взагалі тримати позиції. Перший з них – це скальпінг. В нього ми дуже занурюватися не будемо, просто скажу, що це угоди на декілька хвилин. Другий – це інтрадей. Це відкриття і закриття позицій протягом одного дня. Для прикладу, ви відкрили позицію вранці, а закрили її в обід чи ввечері. Що таке свінг-трейдинг? Це утримання угод вже від кількох днів і до декількох тижнів чи навіть місяців. Позиційний трейдинг – це коли позиції тримаються місяцями або навіть роками. І в ньому вже звертається увага не лише на аналіз графіку по свічках, а й на макроекономічні дані та глобальну ситуацію у світі. Тобто до всього аналізу підходять більш глобально. На що вам потрібно звернути увагу перед початком? Взагалі, перед вибором стилю важливо оцінити, яка ваша ціль.
What do you want?
It's not that simple.
What do you want?
It's
Тобто в когось може бути довгострокове зростання активів, а в когось, для прикладу, активна щоденна робота, така як інтрадей. Також вам важливо вирішити, який у вас стартовий капітал, тобто скільки грошей ви готові витратити саме на навчання і на трейдинг. Також обов'язково знати час, який ви реально готові приділяти ринку. Для прикладу, хтось не може торгувати вранці, хтось не може торгувати ввечері, а в когось взагалі є час лише на вихідних.
Це важливо враховувати при виборі ринку та стилю торгівлі для вашої подальшої комфортної роботи та навчання. Сьогодні ми розібралися, що таке інвестиції та трейдинг, які взагалі ринки та стилі існують і на що вам потрібно звернути увагу перед самим стартом.